Цей автобус буде використовуватися для двох речей основних. Перше, це захист України. Ми будемо довозити діточок із шкіл, з усіх шкіл нашої громади до ліцею номер 6, де і відбувається зараз уроки захисту України. А також ну, ми будемо возити дітей на олімпіади по різних предметах, як в район, так і в область. Для змагань, Ігор Іванович, діточок, спортсменів, пліч-о-пліч, це вже буде краса. Цей автобус, як і попередня наша техніка, придбаний на умовах лізингу, який надав наші добрі партнери, так, фінансові, з якими ми вже працюємо не перший рік. Віктор, скільки наша співпраця з банком? Вже 2 роки, правда?
Минулий рік два трактори, цього року автобус.
Минулий рік два трактори, цього року автобус. Ну і чудово. Я думаю, що ми будемо продовжувати в тому ж дусі. Нам ще треба, ну, принаймні, зо два нових сміттєвози. Але це, напевно, у 26-му. Це, напевно, у 26-му році. 25-й, в принципі, ми також плануємо багато чого доброго зробити, але в рамках програми соціально-економічного і культурного розвитку. Я сподіваюся, що наші депутати будуть, ну, так якби свідомими і будуть спрямовувати кошти програми на ті речі, які найперше необхідні. Як на підтримку Збройних сил, так і для забезпечення життя громади.